Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Діти, сьогодні ми з вами на занятті відправимося у гості до бабусі. Дуже вона нас кликала, бо хоче нам щось показати. Дітки, подивіться, яка гарна хатинка у бабусі, але хтось там заховався за парканом. Дітки, хто це? Так, це корова. Дітки, хто сховався за парканом? Так, це курка. Хто сховався за парканом? Правильно, це кішка. Хто сховався за парканом? Так, це собака. Хто сховався за парканом? Правильно, це гусак. Хто сховався за парканом? Молодці, це порося. Дітки, а давайте дізнаємося у бабусі, чи багато тварин живе у неї на подвір'ї. У бабусі є один котик та багато гусей. Подивіться, скільки собак є у бабусі? Так, одна. А скільки курей? Багато. Бабуся сьогодні дуже втомилася і просить нас допомогти нагодувати тваринок. Чим ми нагодуємо корову? Що ми їй дамо? Сіно, банани або рибку? Звісно, ми дамо їй сіно. А що ж буде їсти собака? Травичку, банани або кісточку? Так, собака полюбляє їсти кісточки. А чим нагодуємо курку? Рибою, молоком чи зерном? Звісно, зерном. Бабуся дуже вдячна нам за те, що ми завітали сьогодні до неї у гості і допомогли їй нагодувати її тваринок. Бачите, діти, за домашніми тваринами потрібно доглядати, годувати їх і ніколи не ображати. Дякую вам за увагу. До побачення!